Благодаримо Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Повільно пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф,
Помилуй сам благословен ім'я Господнє.
повне небо і земля слави Твоєї.
З цими блаженними силами великою відкривши ми кличемо. І син, Пресвятий слава Твій так, святим давши всякий, хто вірує в нього. І він прийшов і сповнивши весь трон, що до нас ночі вікою видав, сам себе за життя світу прийняв хліб святі всі пречисті непорочні руки, благодарив і благословив, освятив, переломив, дав святим всім учням і апостолам, кажучи: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Так само чашу по вечері кажучи: пийте з неї всі, це єсть кров моя Нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Славне знову пришестя Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Що приноситься за душу Боже милостивий Боже,
Співуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
хліб це чесна кров Христа, те, що чесна кров, яку сотворивши дух святий, приносимо що виправдання душі відпущення гріхів Христа поправ душу, що віру сили. Особливо за Пресвяту Пречисту.